9 чи 10 місяців цього року в нього жодна операція не викликала підозри, операція, яка дала цій організованій злочинній групі можливості відмивати гроші, перетворювати їх в криптовалюту, в готівку, яка була знайдена. Готівка – це ж малесенька частинка грошей, яка повинна була знаходитись в Києві для забезпечення різних роздачок. Тому, ну, насправді, як можна людині залишатися на своєму місці при таких розслідуваннях, при такій інформації, та навіть при такому бекграунді? Чому він взагалі потрапив на це місце керівника служби розвідку, фінансової служби розвідку? Його ж навіщось послали в Полтаву. Да? Тобто в Полтаві, виходить, він не справився з основним завданням, але, очевидно, те розслідування, яке йде по Полтаві щодо перевищення ціни побудови фортифікацій на 200 мільйонів гривень, можливо, це зіграло роль як людини своєї, яку треба прикривати. Юридично є зареєстрована постанова, підписана і членами нашої фракції, і інших фракцій, з пропозиції до Кабінету міністрів про його відставку.
Єрмаком. Пронін, геть за Єрмаком. Пронін, геть за Єрмаком. Пронін, геть за Єрмаком.